Що таке позитивне мислення? Ми всі чули від різних коучей, що необхідно спрямувати своє мислення у позитивне русло. Але ніхто не каже про наслідки такого позитивного мислення. Позитивне мислення – це фокусування лише на тих думках, які мають позитивний окрас, так? Нібито все зрозуміло. Але це лише верхівка айсбергу, під шаром якого знаходяться дуже підступні речі. Позитивне мислення – це концентрація своєї уваги на яких позитивних моментах, на позитивних переживаннях, на нав'язуванні собі позитивного погляду на життя. А ти знаходишся в постійному тиску. Тобі приходиться постійно концентруватися і знаходитися в напрузі. Ти в моменти, коли ти даєш слабину, ти починаєш себе ганьбити за те, що ти мислиш не позитивно. Позитивне мислення – це змушення себе бути не собою. Це змушення боротися з цими думками, які приходять в твою голову. І це додатково створює внутрішній конфлікт.